Біологія і екологія 11 клас. Урок 3. Преадаптація та постадаптація. Стратегії адаптацій. Адаптації живих організмів не виникають із нічого. Їхній розвиток базується на тих структурах і можливостях, які вже є в цих організмів. Якщо для адаптації до певних умов потрібно утворити складну структуру, то часто буває набагато простіше змінити функцію вже існуючої структури або органа. Ознаки організму, які потенційно можуть стати основою пристосувань у змінених умовах існування, називають преадаптаціями. Прикладом преадаптації можуть бути м'ясисті плавці предків амфібій, які походять від кистеперих риб. Вони виконували функцію забезпечення маневрування під час плавання, але після переселення на мілководдя вони почали виконувати допоміжну функцію – забезпечення повзання на мулистому дні там, де плавати було неможливо. У процесі пристосування кистеперих риб до життя на суходолі плавці втратили свою стару основну функцію, а допоміжна функція стала для них новою основою. Плавці перетворилися на лапи, що дозволило тваринам адаптуватися до життя на суходолі. Кількість плавців визначила кількість лап у нащадків цих риб, усі вони стали чотирилапими. Адаптації, що виникли в організмі, не є завершеними, вони постійно вдосконалюються. Еволюційні зміни, які вдосконалюють уже існуючі адаптації організмів, називають постадаптацією. Постадаптації можуть формуватися як у межах одного виду, так і під час утворення нових видів шляхом мікроеволюції. Яскравим прикладом постадаптації є пристосування представників родини жирафові до харчування листям дерев. Для успішного їх споживання була потрібна видовжена шия, яка дозволяла діставати листя з верхньої частини крон. Адаптацією до цього типу живлення було видовження шиї, а от ступінь видовження залежав уже від форми і розмірів крони дерев. Тому довжина шиї в окапі, які живуть у лісах, є меншою, ніж у жирафів, які об'їдають високі дерева в саваннах. Адаптації до умов існування можуть утворюватися різними шляхами. Певний шлях, яким відбувається адаптація організму до середовища, називають стратегією адаптації. Так, рослини в лісі можуть адаптуватися до різних варіантів умов середовища. Або стають високими і займають верхні яруси лісу, або низькими і займають його нижні яруси. Кожний із цих варіантів потребує цілого комплексу специфічних пристосувань, які є характерними для рослин, що вибрали конкретну адаптаційну стратегію. Ще одним прикладом стратегії адаптації є К та Р стратегії розмноження. Тварини, яким притаманна Р-стратегія, народжують багато нащадків, але ці нащадки дрібні і батьки про них не піклуються або піклуються мало. Тому до репродуктивного віку доживає дуже мало новонароджених. Тварини з К-стратегією розмноження народжують мало нащадків, але ці нащадки більш розвинені або батьки проявляють велику турботу про них, тому до репродуктивного віку доживає значна частина з них.